Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Хотіла вас сьогодні запросити до ресторану, але, але ви подивіться, що ой, сонечко світить. Колись це був відомий ресторан, користувався, дуже користувався попитом, а зараз у зв'язку з цими подіями, які відбуваються в Україні, ресторан закрито. Дивіться, як гарно люди зробили. Щастя яке. Дивіться, яка краса. І, на жаль, зараз цим ніхто не користується. Все позаростало. Дивіться, яка. Дивіться. Ой. Ну, все. Далі знімати не буду.